Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу показати зборку двигуна від автомобіля B M W N п'ятдесят сім D тридцять. Ось код двигуна. Значить, дивіться, що по блокові ми робили. По блокові ми зробили перевірку постелі. Блок загільзований, блок загільзований з верхнім буртом. Шліфанули блок по плоскості, з блока зняли сім соток. Шліфували точно такий самий ідентичний блок, то ми з нього зняли десять соток. Ну, то есть блок цей прийшов рівний, той прийшов більш кривіший, то есть там більше у нього був прогин там, на три сотки. Далі що ми робимо? Це ми ставимо вкладиші і зажимаємо постіль разом з вкладишами після того, як ми перевірили постіль колінчатого вала. Тому що спочатку ми перевірили постіль, що вона в розм-, в розмірі, тепер поставили вкладиші, зажали їх і перевіряємо, які будуть масляні зазори. Відкриваємо ми мануал. Дивимося, що по нам-, по мануалу написано момент затяжки двадцять п'ять ньютонометрів, п'ятдесят ньютонометрів і два доворота по шістдесят градусів. Автодату N п'ятдесят сім D тридцять. Момент затяжки двадцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят. В даному випадку ми бачимо, що тут у нас моменти затяжок не відрізняються. Але є ще такий мотор N п'ятдесят сім, а там в нього йде момент затяжки. Тут йде тип N п'ятдесят сім S один. Значить, момент затяжки двадцять п'ять, п'ятдесят два доворота по сто десять. Вивернути всі болти на сто вісімдесят, двадцять п'ять, п'ятдесят і два доворота по сто десять. Тут йдуть трошки другі моменти затяжки. Я вам ці всі моменти пояснюю точно, тому що люди бачать якусь картинку, потім починають збирати, виривають різьби і не розуміють, що вони так роблять. Що ці всі моменти я вам постараюсь пояснити. Коли ми це все затягнули, тепер ми можемо міряти зазори. Значить, у нас є розмір вала. У нас розміри шийок всі однакові. Ми беремо мікрометром, міряємо розмір колінчатого вала, фіксуємо, настраємо нутромір. Далі настраємо нутромір. Нутромір настраємо від розміру вала. Тепер далі ми бачимо, що у нас розмір по вертикалі сім соток. Точно так само ми повинні перевірити, які розміри на замках, і записуємо це все в таблицю. Значить, дійшли ми до четвертого бугеля осьового, поміряли розмір і далі нутроміром ми проміряти не можемо. Ну, тому що треба блок знімати з стапеля. Так як нам все рівно бугеля потрібно відпускати, ми зараз знімаємо бугеля і проміряємо остальні.
Для того, щоб продути масляні канали, ми від... вибиваємо заглушки. Як ми їх вибиваємо? Тут йде така направляюча, ми направляючу пробиваємо вниз. Ось, наприклад, ось на прикладі, цю заглушку ми не вибивали, тому що вона тут йде крайня, тут ми все вимили очисником. Тобто вибиваємо ту направляючу, яка йде в заглушки туди внутрь, нарізаємо різьбу і обратно молотком витягуємо. І потім у нас раз, два і з цієї сторони, і з цієї сторони заглушки. Це все ми передули, тільки після цього ми можемо збирати блок. А заглушки точимо нові. Вставляємо масляні форсунки, продовжуємо зборку. Далі колінчатий вал точно так само передуваємо, змащуємо маслом. Далі робимо затяжку масляних форсунок. Масляні форсунки ми затягуємо один і п'ять кілограма. Змащуємо вкладиші моторним маслом, ми збираємо на масло. Якщо збирати на смазку для зборки двигуна, ми поставимо колінчатий вал, ми не почуємо, як він крутиться, він буде крутитися туго, ну, тому що смазка густа. А на маслі ми бачимо, що все чітко. Далі ставимо колінчатий вал. Встановлюємо вал. Тепер, коли ми ставимо бугеля, бугеля ми легенько приложили, піджали легенько маленькою тріщоточкою, щоб їх відцентрувати на оцих посадочних місцях, і тільки після цього ми їх можемо нормально зажимати. Для затяжки є схема. Тобто починається схема по центру і далі затягуєте з центру. Не забувайте, що спочатку ви повинні все попідтягувати маленькою тріщоткою, для того, щоб чувствувати, що бугель сів і ви посадки не повредили. Далі затяжка йде двадцять п'ять ньютонометрів динамометричним ключом, потім більшим ключом п'ятдесят ньютонометрів і два доворота по шістдесят градусів. Зараз ми ставимо колінчатий вал, зазори у нас є. По вертикалі самий менший зазор шість соток, на замках вісім-дев'ять. Тобто зазори у нас практично йдуть всі однакові. При таких зазорах колінчатий вал повинен крутитися легенько. Тобто ви його крутнули, ще будуть йти обороти. І обов'язково потрібно перевірити осьовий люфт. Доворот шістдесят градусів. І потім ще один доворот на шістдесят. Зараз затягуємо всі по кругу. Після цього робимо ще один.
Дивимося, який осьовий зазор. І осьовий зазор ми бачимо п'ять соток. В даному випадку ми просто руками колінвал до себе, колінвал від себе. Осьовий зазор п'ять соток є, все чітко, можемо продовжувати зборку. Тяжко ми зробили з доворотами, але я люблю виставляти діаметричний ключ і дивитися, наскільки відщолкує. Значить, на десять кілограмів у нас діаметричний ключ відщолкує, на одинадцять не відщолкує. Тобто десь десять, десять і п'ять. Момент затяжки. Які у нас зазори повинні бути в поршневих кольцях в циліндрі? Значить, перше кольцо нуль два нуль три, друге кольцо нуль три нуль сорок п'ять і масляне кольцо нуль двадцять п'ять нуль п'ять. Тепер дивіться, у нас є кольця по двох фірмах, по фірмі Götz і по фірмі Kolbenschmidt. В даному випадку ми купили два комплекти по Götz і два комплекти по Kolbenschmidt, бо не могли купити повний комплект Kolbenschmidt чи Götz, не було в наявності. Е, так, перший комплект це Kolbenschmidt, другий це Götz. Починаємо міряти. Зараз на щуп дві десятки, пробуємо по фірмі Kolbenschmidt. Заходить, ну так туго заходить, двадцять п'ять сюди не зайде. Ось пробую, двадцять п'ять сюди не заходить. Дивимося по фірмі Götz. двадцять п'ять заходить легко, ой, двадцять заходить легко і двадцять п'ять вже заходить тугіше. Тобто в даному випадку в ці параметри по першому кольцові ми попадаємо. Тобто на Kolbenschmidt менші зазори. Дивимося по другому. Компресійне кольцо, щуп нуль тридцять п'ять заходить туго. Дивимося по Götz, заходить легко. Тобто, а щуп нуль чотири не заходить. Ну, тобто він закусує, але заходити не хоче. Тобто на Götz також зазори більше, в даному випадку на п'ять, на п'ять соток. Тепер беремо щуп нуль двадцять п'ять. Тут він заходить дуже туго на маслосйомне, а на Götz, ну на Kolbenschmidt туго заходить, а на Götz заходить свободно. Тобто тут десь нуль три. В даному випадку параметри ми вкладаємося, можемо продовжити зборку. На поршнях. У нас стрілочка йде вперед. Стрілочка йде вперед, замок у нас знаходиться зліва. В даному випадку дуже часто задають питання, як тут повинні стояти, як супрягатися повинні поршня шатунами. Ось ви бачите, стрілочка, якщо дивиться на вас, то замок повинен бути зліва. Так до нас вона приїхала, так ми її розібрали, так збираємо назад. Але поршня промірили їхній виступ, найбільший виступ у нас по поршнях один і один, тобто один десять міліметрів. Дивимося по мануалу, по мануалу написано, що виступ поршня один нуль три, один вісімнадцять, це прокладка на три метки. Тобто у нас мінімальний виступ там в районі один міліметр, а такий максимальний по поршнях один десять. Значить, ми сюди ставимо прокладку на три метки.
Момент затяжки шатунів двадцять ньютонометрів плюс доворот сімдесят градусів. На поршнях у нас йде стрілочка. Ось її видно, стрілочка йде вперед до цепі.